У мене завжди були добрі стосунки із сестрою. Ми були як найкращі подруги, і мене це дуже тішило. У деяких буває, що сестри, як коти з собаками, не ладнають. Але ми всі розповідали одне одному, підтримували та всім ділилися. Після університету я почала шукати роботу у сусідньому місті. Спочатку було дуже важко. Доводилося їсти китайську локшину, жити в якомусь гуртожитку. Грошей практично не було. Але потім мені пощастило, і я знайшла роботу у гарній компанії. Там же я зустріла свого майбутнього чоловіка. Він теж почав тільки свою кар'єру, але вдвох виживати легше, ніж самотужки. У нас якось одночасно пішли справи вгору, і ми вирішили з'їхатися. Весілля робили скромне, бо гроші накопичували на дещо масштабне. У цей час моя сестра теж вийшла заміж. У неї народилася дитина. Наше спілкування ставало дедалі рідше, але я все розумію. У мене й самої багато роботи. Так і сестра має нову сім'ю, дитину і нову квартиру. Потрібно було обійтися. А через 2 роки я побачила, що мій чоловік має коханку. Першу я просто підозрювала, але потім він мені сам про це розказав. Вона виявилася нашою новою співробітницею. Ми з чоловіком розлучилися, я не змогла більше працювати в цій компанії та бачити вигляд розлучниці. Так я залишилась без чоловіка, без житла і без роботи. Повернулася назад у своє рідне місто. Тут хоча б залишилась квартира батьків, та й сестра була поряд. Тільки від нашого спілкування все нічого не залишилося. Не було спільних тем, а під Новий рік взагалі негарний випадок стався. Сестра покликала мене на свято з її сім'єю відзначити, щоб одній в будинку не сидіти. А я й погодилася. За тиждень до Нового року я поцікавилася, скільки грошей потрібно принести, з якими стравами допомогти, що зробити по столу. А сестра мені на показ, що краще не приходь. У них удома будуть друзі, а ти всі зі сім'ями, а як ти будеш одна, як біла ворона, розлучена, краще не створювати гострих кутів. Я сама не зрозуміла, що означає гострі кути. Мабуть, я своїм виглядом розведеної можу зіпсувати їх настрій. Навряд чи варто пояснювати, наскільки прикро було слухати таке від моєї єдиної опори та підтримки.